Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні проговоримо про Taiko, це блокчейн ель два на Ethereum. Анонсували п'яту фазу тестнету під назвою Jolnir. Нагадаю, згідно сайту CryptoRank, даний проект зібрав двадцять два мільйонів інвестицій від відповідних фондів. На Twitter підписано триста сімдесят сім користувачів, Twitter Score шістдесят два, що в принципі є good. В Twitter за ними слідкують фонди з Tier один, Tier два, екосистеми Ethereum, Aptos, Polkadot, Solana. Для виконання сьогоднішніх активностей в телеграм-каналі я розробив покроковий гайд, згідно якого ви безпосередньо все проклікаєте, перейдете на відповідні сторіночки і виконаєте даний тестнет. Для початку нам потрібно додати конфігурації мереж до інтерфейсу нашого гаманця MetaMask. Взаємодіяти ми будемо із тестовою мережею Sepolia і мережею Taiko Jolnir ель два. Щоб додати мережу в MetaMask, тиснемо на ось це віконечко, тиснемо Add to Network, додати Add to Manual, де відповідно потрібно заповнити дані поля. Мережа Sepolia, як ми бачимо, в мене вже є, тому я додам мережу Taiko Jolnir ар два. Тисну Network Name, вставляю, тисну на ар пі сі, вставляю, тисну на Chain ай ді, вставляю, Currency Symbol і ті ейч і копіюємо Block Explorer. Вставляємо, тиснемо Save. Є, мережа додана. Встановлюємо мережу Sepolia, де ви бачите, в мене є одна ефірка. У кого ж зовсім немає тестових токенів, по посиланню номер два ми, ви можете перейти у відповідні крани, де ви можете запросити тестові токени. В даному відео огляд, як запросити тестові токени, робити я не буду. Але ж якщо у когось будуть складності з цим, ви обов'язково напишіть в коментарі під даним відео, з чим у вас складності, і я обов'язково вам допоможу вирішити ваше питання, навіть зніму коротеньке відео для вас, посилання на яке скину у телеграм-чати, у який запрошую вас вступити. Після того, як ми обзавелись тестовими токенами, переходимо по посиланню з третього пункту, де нам потрібно в першу чергу законектити наш гаманець MetaMask, Next, Connect. Далі з мережі Sepolia в мережу Jolnir переказуємо ефір. Я перекажу одну ефірку. Тиснемо Bridge. Тут бажано додати газку, я ставлю агресивний. І відповідно очікуємо на виконання даної транзакції. Далі йдемо у вкладку Faucet, де отримуємо токени бі ел ел. Знову рекомендую поставити агресивний газ, та токени HornMint, і також додаємо агресивний газ. Після повертаємось у Bridge і переказуємо токени B L L і Horse в мережу Jolnir. Вибираємо B L L. На рахуночку п'ятдесят B L L, але якщо ми поставимо max, то воно пише, що в нас немає. Тому я перекажу сорок дев'ять. Approve, Next, Approve і тиснемо Bridge. Міняємо газ також на агресивний і підтверджуємо транзакцію. Є. Далі вибираємо Horse. Я перекажу також сорок дев'ять, Approve Horse, Next, Approve, Bridge, ставимо агресивний газ і Confirm. Далі йдемо по п'ятому пункту. Попадаємо на копію децентралізованого обміннику Uniswap, який створений спеціально для того, щоб протестувати тестову мережу Taiko. Конектимо наш гаманець MetaMask, міняємо на мережу Taiko Jolnir L два MetaMask. Тут, відповідно, нам потрібно зробити обміни. Оперувати ми будемо токенами B L L, Horse і T T K O G. Цих токенів T T K O G у нас немає, тому ми їх просто свапнемо із ефіра. В офіційному гайді говорили, що їх тим, хто тестував попередні версії тестнету, роздадуть якось трошки згодом. Коли це буде згодом, не зрозуміло, тому ми їх просто свапнемо. Я виберу зразу їх і поміняю приблизно нуль один ефіріума. Натискаю Swap і Confirm Swap. Також ставлю агресивний газ. З варіантом агресивного газу транзакції проходять частіше успішно. Ну і буває також фейляться. Закриваємо це віконечко, вставляємо сюди були. Я також свапну ще десяток булів. Тисну Swap, Confirm Swap. У нас в чергі ще транзакція по обміну попередньому, тому в моєму випадку я трошки зачекаю. Після того, як вона успішно виконалась, я додаю нову транзакцію. Підписую MetaMask. Також закриваю це віконце і ще поміняю десять коней. Тисну Swap, Confirm Swap, міняю газ на агресивний і підтверджую транзакцію. Закриваємо, йдемо в MetaMask і ми бачимо, що перший наш свап відбувся з помилкою. Тому ми знову повторюємо даний свап. Я свапну нуль один ефірки, натискаю Swap, Confirm Swap, знову ставлю агресивний газ, підтверджую транзакцію. Транзакція успішна. Далі йдемо у вкладочку Pool. Це можна зробити безпосередньо на інтерфейсі нашої сторінки, або ж перейти по шостому пункту із телеграм-каналу. Тиснемо Add Liquidity і відповідно кожному токену я додам ліквідності. Додам десять булів в еквівалентні нуль одному ефіру. Апрувимо були, тиснемо Next, Approve. Після тиснемо Supply, Confirm Supply, додаємо газку і підписуємо транзакцію. Закриваємо це вікно. Також додаємо конячок. Я натисну десяточку, Approve коней, Next, Approve. Після натискаємо Supply і Confirm Supply. Знову додаємо газку і підтверджуємо транзакцію. Закриваємо, повертаємось до додавання ліквідності, тиснемо знову Add Liquidity Вибираємо T T K O, і я приблизно половинку того, що в мене є, також додам. Approve T T K O, Next, Next. Після тиснемо Supply, Confirm Supply, додаємо газку і підтверджуємо транзакцію. Закриваємо, повертаємось назад. Якщо ми все зробили правильно, то в нас в нашому полі з'являється ось три пари ліквідності. Через деякий час рекомендую сюди зайти і частково видалити частинку ліквідності. Також Approve, підписуємо і натискаємо кнопочку Remove. Confirm, додаємо газку і підписуємо транзакцію. Тиснемо назад, йдемо в наступну пару, де робимо те ж саме. Натискаємо Remove, вибираємо відсоток, який ми будемо виводити ліквідність, Approve, підписуємо Approving. Далі натискаємо Remove, Confirm, додаємо газку і підписуємо транзакцію. Далі йдемо у третю пару ліквідності, знову тиснемо Remove, вибираємо процент, який ми будемо видаляти ліквідність, і знову Approve, підписуємо Approve, Remove, Confirm, додаємо газку і підписуємо транзакцію. Операції обміну ліквідності ми виконали. Після цього через деякий час, може там недільку чи дві, рекомендую повернутися на брідж і частково всі токени Ethereum, Bull, Horse вивести в зворотньому напрямку із мережі Jolnir в мережу Sepolia. Далі йдемо по сьомому пункту на сайт remix ethereum крапка org, де ми з вами розгорнемо смарт-контракт. Тиснемо контракт, Storage Sol, у кого Windows контрол S, у кого Mac Command S натискаємо. Далі можна погратися цими компіляторами. Я залишу так, як є. Далі йдемо ось цю вкладочку, вибираємо Injector Provider MetaMask і тиснемо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію. Буквально на протязі хвилинки з'явилася тут у мене зелена галочка, що свідчить про те, що даний смарт-контракт розгорнуто. І тим самим ми виконали сьогоднішні активності, які я запланував для проходження даного тестнету. На цьому буду вам дякувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо це відео. Коментуйте, будь ласка, ставте лайки. І я вам нагадаю, що я при отриманні airdропів під рандомно обраним відео буду розігрувати частинку токенів серед підписників, які залишили коментар. Коментар залишити не важко, а як дропчик прилетить від мене, це буде приємно. Тому, будь ласка, цим ви також допоможете мені у розвитку даного каналу. Традиційно дякую всім за увагу, будьте всі здорові і живіть багато.